Вітаю всіх глядачів мого каналу, з вами Viktoriia. Сьогодні хочу з вами поговорити про таку рослину, як Іван-чай. Ця рослина досить розповсюджена на території України, але переважно на заході та на півночі, тому що вона полюбляє вологий такий клімат. Але я хочу вам розповісти, як можна виростити цю рослинку і в центральній частині України. Ми займаємося цим вже три роки. І в результаті маємо ось такі гарні квіти, ось такі рослини, ось так вони виглядають на початку травня. У нас сьогодні сьоме травня дві тисячі двадцять другого року. І ми дуже задоволені. Отже, для того, щоб отримати смачний, цілющий, ароматний чай, і для того, щоб виростити цю рослину, по-перше, вам потрібно придбати коріння. Раджу вам почати вирощування цієї рослинки з кореня, тому що насінням, ну, то довготривалий процес і не завжди виходить насінням, а корінням то досить швидко і просто. Значить, ми замовили через інтернет, замовили з Західної України коріння, посадили, і головне, що ми забезпечуємо постійний полив. Земля повинна бути волога, і навіть вона може, ця рослинка, рости в такому невеличкому затінку. Тобто не, не, вона не полюбляє досить великої кількості сонця, але сонце також повинно попадати. У мене на каналі вже є відео, де я розповідаю про цілющі якості іван-чаю. Посилання обов'язково залишу під відео. От. І ось так, от бачите, ось таким чином вони виглядають. Ми зробили ось такий полив, проклали трубу і зі скважини, з насосу, отак от зверху просто дощиком її поливаємо. Якщо не буде забезпечено доброго поливу, то, звичайно ж, ви не зможете отримати якісні, насичені такі соковиті, соковите листя. Заготовляти іван-чай можна двома способами. Я вже перепробувала і, знаєте, для себе визначилась, який мені смачніший, але і той, і той чай дуже смачний. По-перше, це е, е, звичайний зелений чай, тобто я збираю листя, збираю квіти і висушую їх в темному приміщенні, в теплі, в теплому темному приміщенні. Ось так.
Дрібно ріжу і таким чином отримуємо смачний ароматний зелений чай. А також можна ферментувати і отримувати вже чорний чай. Чорний чай теж дуже смачний, але це вже потрібно спробувати і визначити, кому який буде до вподоби. Але і той, і той чай досить смачні, ароматні і цілющі. Містить іван-чай в собі багато насичених мікро- і макроелементів, підвищує імунітет, але обов'язково перед вживанням вам потрібно прочитати про його переваги та недоліки, і якщо ви маєте якісь хронічні захворювання, звичайно ж, потрібно на це звернути увагу. Ось таким чином можна виростити в себе на присадибному, присадибній ділянці іван-чай і мати такий смачний, ароматний, запашний чай цілий рік.